Друзі, вітаю! Канал Масляр, мене звати Олексій. І сьогодні хочу розповісти про те, скільки в мене вийшло із сорока сотих города, якого я взяв. Це був цілик. Хто, можливо, дивився, весною ми з дружиною були цей город, який у мене позаду, спереді, тут сорок сотих. Ми його там дерева повикорчовували, порівняли там різні мурашники, там картовини, коротше, довели його до ладу, повикошували, повиривали, там дещо попалили. Ну, зараз не можна палити, то ми так там вечором потрохи, десь так, щоб не було помітно, але більшість все е, прибирали там за допомогою сокири, лопати, граблі, коса, коротше, і все таке. От, рівно в сорок сотих я влупив сім з половиною тисяч. У мене пішло там на оранку, диски, коротше, Повністю це був а, посів а, пшениця, тобто тракториста. Коротше, все-все-все він робив. Я, ну, ми таки підготували цей город. Він посіяв, він е, змолотив, коротше, і це все. Е, взяли ми з нього тонну сорок сотих і взяли ми одну тонну. Але ще є один нюанс. А, так як це ми город брали, це був не наш город, тому що наш ось позаду мене. А, цей огород, який ми взяли, був трішечки краще. А, цей огород вже ми два рази повністю тут теж все прибирали, викошували. Ну, тут, правда, таки зараз дерев немає, то ми їх повирізали, так це повиростали кущі. Він знов заріс, але тракторист сказав, що розбереться вже з ним, тому що це вже, кажу, це вже було два рази, а, як ми до ладу приводили. Коротше, у нас а, з п'ятнадцяти сотих з огорода вийшла тонна сто. А, там, а, я не, до, не доказав. А, цей огород ми влупили сім з половиною тисяч зі всім, взяли тонну. Але так як ми будинок купили недавно, ми за чого взяли цей огород, бо він був в кращому стані, ну, ніж наш. І там у мене в дровітнику валялося мішок міндобрива. Я сюди ще вклав міндобриво. Якщо врахувати, що мішок міндобрива зараз коштує півтори тисячі, то це ми влупили в цей огород дев'ять тисяч. І дев'ять тисяч це вийшла тонна пшениці. Пшениця була яра, тобто посіяна по весні. Ось так. Біля тещі у мене вже там город, я вже там два роки сію, мені теж віддали. Там я взяв тонну сто із п'ятнадцяти сотих, але там він вироблений і там я удобрював гноєм. І біля тещі, і в тещин город, вірніше, дванадцять сотих, теж був цілик. Я теж його удобряв, і я з дванадцяти сотих взяв п'ятсот п'ятдесят кілограм. Отак. Коротше, цілики Трохи, звичайно, підвели. За дев'ять тисяч я міг спокійно, без всяких е, хлопіт, я міг взяти дві тони зерна. Мені предлагали даже, ну, предлагали по чотири п'ятдесят. Так що за дев'ять тисяч можна було взяти, е, можна було взяти дві тони зерна. Ну, цей город свій ми, звичайно, будемо в цьому году вироблювати, щоб не було цих зарослей, щоб він був гарненьким. Тут, походу, вже, я не знаю, років десять, може, можливо, більше ніхто не, нічого не сіяв, не робив. Цей, кажу, сусідський був не настільки запущений. Де сусіди, я не знаю, хата в них згоріла давно, вони десь поїхали на Київ, їх немає. Сусід, що далі, каже, можеш брати, мій їхній. То це так з цих двох огородів у мене вийшло сорок сотих. Так що, отаке. Це, якби, я обіцяв, що скажу, скільки в мене вийшло з сорока сотих, я це все рахував. Ті городи я не рахував, але так, із п'ятнадцяти тонн сто, з дванадцяти п'ятсот п'ятдесят, а з сорока тонна. Ось так. Ну нічого, попробуємо ще раз в цьому році. Чим буде, теж удобрю, побачу, скільки вийде, все порахую, якщо ні, то в наступному році вже з цим городом буду прощатися. Все, побіг я порати, то вже вісім часов вечора, вже темно, дні стають коротше, роботи не, не стає менше. Так що потрібно працювати. Все, бережіть себе, бережіть країну, бережіть родину і все буде Україна. Всім пока-пока.